Ми вже в Росії чи ще ні? Керівництво Нацбанку, купіть собі памперси. Це ж треба так боятись опозицію.
Виходячи із незаконного рішення ер ен бе о, Національний банк виносить ще одне незаконне рішення про обмеження діяльності, я так розумію, банку, який фактично фінансує усю виробничу діяльність Порошенка, фонду Порошенка і там допомогу, яку здійснює фонд Порошенка для наших Збройних сил. Тобто,
От дивіться, ви абсолютно праві. Національний банк, який мав би зараз боротися за те, щоб Міжнародний інвестиційний банк, акціонером якого є Порошенко, продовжив роботу, але вони хочуть його відсторонити із-за того, що його репутація не є бездоганною. Вони собі виписали такі норми і правила, пов'язані із положенням про ліцензування банків і так далі.
Ніна Петрівна, тобто фактично це означає блокування, повністю блокування надання допомоги по фондам Порошенка підрозділам і не тільки підрозділам, які він надавав а, а, свого фонду.
Це гроші, які платить Петро Порошенко на придбання військової техніки, він може платити лише через Міжнародний інвестиційний банк. Зараз буде все зроблено, щоб оцю можливість в нього забрати.
Ростислав Павленко. Відомо, що гірше дурня лише дурень з ініціативою, а тяжкість і наслідки злочинів визначаються запопадливістю і ревністю виконавців. Дуже жаль, що зараз в ролі таких ініціативних і запопадливих керівництво Національного банку України. Вони кинулись виконувати санкції проти Петра Порошенка ще до того, як указ було опубліковано, і навіть ширше, ніж указ передбачав. Потім вони фактично завалюють банк, який працює на забезпечення допомоги від фонду Порошенка фронту. А тепер, відповідно до інструкції, яку самі собі написали, хочуть визнати Порошенка особою з небездоганною репутацією. Це ускладнює правочин, відтак допомогу Зе Се У. Безпреділ, як кажуть росіяни, ті росіяни, які саме такими діями розтоптали паростки демократії в себе в країні. Демократія в Україні не паросток, але захищати її треба тут і зараз. З колегами Артуром Герасимовим, Ніною Южаніною, Михайлом Бондарем, адвокатами Ільєю Новиковим та Ігорем Голованем доводили абсурдність ситуації до Нацбанку. Але від депутатів чинуші Нацбанку поховалися, а адвоката Порошенка від'єднали від засідання. Дуже сміливо і потужно. Дуже дарма. Стаття шоста Конституції визначає, що органи влади діють виключно в межах повноважень, визначених законом, а не інструкцією. Стаття шістдесята Конституції при цьому не просто дає право не виконувати явно злочинні накази, а визначає, що за їх виконання ініціативні і запопадливі нестимуть відповідальність. Жодна влада не вічна.
Світлана Кащенко. Нещодавно виявилося, що Олена Зеленська задекларувала низку офшорних компаній. Поясню тим, хто в танку, що офшорні компанії та рахунки створюють, щоб заховати доходи і не сплачувати податки.
Отже, згідно з поданою декларацією президента Зеленського, його дружина Олена Зеленська є власником кількох офшорних компаній. Для політика мати офшорні компанії, ну, воно якось не дуже камільфо, як кажуть. Це така Strand Residential джі пі Limited і Strand Residential Nominee Limited, острів Джерсі, Aldorante Limited, Кіпр, Нікосія і фільм Heritage Incorporation Belize. Окрім того, Сан Томазо Сі Ар Ел, компанія в Італії, засновником якої є Aldorante Limited із Кіпру, пов'язана компанія. Саме на цю італійську компанію оформлена розкішна віла у місті Форте дей Мармі на Лігурійському узбережжі Італії.
Дружина президента України ховає доходи, щоб не сплачувати податки в державний бюджет під час війни. І що нарід? А нарід каже, що Зеленський молодець, не чіпайте його, він робить все, що може. В нього все виходить, отстаньте від нашого бубочки.
Це ж політичний скандал, розумієте?
Порошенко має повністю прозорий бізнес, платить мільярдні податки в державний бюджет і на мільярди допомагає армії. На його рахунки офшорний Вован накладає санкції, щоб Порошенко не міг платити податки в державний бюджет і допомагати армії. Порошенко ділить з дружиною майно, щоб позбутися санкцій, платити кошти в бюджет і допомагати армії. І що нарід? Сміється з дебільних мемчиків про Пороха і його дружину, смикається в екстазі і стогне від задоволення. Так їм і треба, баригам проклятим.
У питанні особистої корупції на шостий рік Зеленський все більше нагадує Януковича. Причому, е, ну, він не, ніде не козиряє, як і Янукович, тим, що він допомагає Збройним силам, наприклад. Е, що сім'я е, приховує частину доходів в офшорах. Що в офшорах, очевидно, сидять фірми, які є власниками нерухомості. Ну і ще ж нагадаю, що е, продакшн Зеленського працює тепер через Швецію, але телекінопродукти, телевізійні фільми, які знімав Зеленський, вони крутяться десь в Росії, на якихось захолусних канальчиках.
Світлана Самарська. Коротше, жодних правових підстав для санкцій проти Порошенка у Зеленського немає. У ці хвилини коїться спланований і підготовлений безпреділ стосовно п'ятого президента. Йому інкримінують небездоганну репутацію у банківській сфері. Пане Зеленський, ви власноруч пилите гіляку, на якій поки що сидите. Порошенко полюбе переживе усі ваші скотські наскоки, а от формулювання суспільство запам'ятає, бо кому-кому, а не вам комусь закидати небездоганну репутацію. Вам, чия пам'ять в історії України буде проклята. І з таким формулюванням вас у майбутньому чекає багато питань щодо, м'яко кажучи, непідготовки до війни і страшної корупції, яку ви розвели з першого дня повномасштабного вторгнення.
Звісно, питання задаватимуться без суду і слідства. Ви самі зараз приклад показуєте. І тоді на гіляці ви вже можете не сидіти.
У порівнянні з Україною Порошенка в плані, ну, такого наближення до західних стандартів Україна відступила на кілька кроків.
Звісно, Порошенко, за каденції якого Україна зробила величезний ривок подалі від Росії, має з точки зору Зеленського небездоганну репутацію. Її небездоганну репутацію погіршують спогади про те, як Порошенко з усіх можливих площадок попереджав про неминучий напад Росії, закликав спрямувати усі кошти на Зе Се У та негайно захищати країну. У той час, коли наш шашличник мангали розставляв вздовж заасфальтованих доріг. Ще більше репутацію Порошенка псує в лапках багатомільярдна допомога Зе Се У уже в часи війни. Страшна репутація, страшна. А от коли ти, наприклад, екс-очільник Ес Бе У, державний зрадник, але при цьому друг Зеленського, то до тебе немає жодних питань ні у правоохоронних органів, ні у Нацбанку. Ти продовжуєш жити своє краще життя, реєструєш ФОП і граєш у вільний час у футбол. І Баканов – це лише одне прізвище з легіону зелених зрадників, корупціонерів, злочинців, корабельних сосен, чия репутація з точки зору Зеленського бездоганна. Тому так і живемо. Поки що живемо.
Сумно це все. І, ну, якось принизливо, чесно кажучи, тому що, ну, політики схильні або перебільшувати, або применшувати ту чи іншу сферу, в якій вони вляпуються в лайно. Але отак відверто брехати суспільству в очі, як бреше Зеленський, з нами таких експериментів ще ніхто не проводив. Ну, комуняки проводили, ну, ну ми ж від комуняків відхрестилися, але тут, здавалося б, отакий, ну, відрижка комунізму у вигляді абсолютно україноненависницького персонажа на чолі держави. Ви ж за це голосували, правда, дорогі українці? Правда ж чи ні?
Мирослав Логійко. Тобто людина, яка сумлінно та з кожної гривні платить усі податки, і це мільярди гривень кожен рік в бюджет України, яка за свої власні гроші, прибуток з виробництва продукції, яку купують українці та люди у п'ятдесяти п'яти країнах світу, створила та наповнює благодійний фонд і допомагає Зе Се У на мільярди гривень кожен рік, починаючи з чотирнадцятого року, визначається Зеленським людиною з сумнівною репутацією. А сам Зеленський, який не сплачував податки, проводив по сорок мільйонів доларів, а це за теперішнім курсом мільярд шістсот мільйонів гривень через офшори, не допоміг своїми грошима жодною копійкою жодного разу Зе Се У, в нас тепер став взірцем, прикладом і законом.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Он ничего не должен.
Зеленський та українці, які це підтримують, точно будують в Україні Росію.
Якщо у влади є претензії до Порошенка і вони хочуть ввести санкції, йдіть в суд, Доводьте це в судовому порядку і дійте по закону. Ну, тому що зараз це виглядає як не по закону. Це зараз виявляється так от по чиємусь хотінню, по чиємусь веленню. Окей, гаразд, нема питань. Ви заблокували діяльність банку, це означає, що як мінімум кожного місяця на кілька десятків мільйонів гривень, якщо не доларів, допомоги для Збройних сил не буде. Хто їй цю допомогу компенсує?
У голови Національного банку немає того стержня, немає навіть сили волі протистояти без, цьому беззаконню. Якби він мав силу волі сказати ні, погодьте, давайте дочекаємося рішення суду, знаючи тим більше, що відбулося вже перше засідання, і потім би далі діяв. Тим більше, що по закону про санкції дії, які зараз чинить Національний банк, не передбачені. Запам'ятайте це, це саме головне. Все, що вони роблять, це регламентовано їхніми ж підзаконними документами. Самі собі інструкцію написали, самі, самі так вважають, що можна інтерпретувати норми закону, і самі їх виконують.
Карл Волох. Ситуація, коли український чиновник краде, хоча й не є нормальною, проте цілком звичною. Винятки типу Супрун Омеляна лише підтверджують правило. Проте після Януковича це вже ніколи не робиться відкрито. А ось коли вони заради того, щоб зберегти посаду і продовжувати красти, відкрито на очах усього суспільства порушують закон на догоду вищому політичному керівництву, це виглядає якось зовсім мерзенно. Тим паче, коли це люди з доволі пристойною, ну, до пори, репутацією. Не так давно з незаконним поданням на санкції зашкварилися Свириденко. Зараз себе просто спалює Пишний. Таке враження, що наші антимідаси з Банкової перетворюють на лайно всіх, хто погоджується з ними співпрацювати. Цікаво лише, куди вони планують тільки після виборів.